Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Вперше на моєму каналі це є Renault Scenic четвертого покоління. Це є дві тисячі сімнадцятого року. Двигун один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Славнозвісний, відомий двигун. Працює в парі з механічною коробкою передач. Автомобіль має пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Весь в рідній фарбі, досить стильно дивиться, цікаво їде. І, в принципі, сьогодні цей автомобіль приїхав, сьогодні розмитнений і відразу ж на моєму каналі. Він не чищений. Звичайно, що до продажі ми підготуємо, полірнемо, зробимо детелінг автомобіля. Ціна цього Сценіка складає тринадцять тисяч доларів. Що в нас по комплектації? Звичайна оптика, але є Д Х О, є противотуманні фари, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, класні титанові диски, вони двадцятого розміру, мішеліни, лед оптика задня, місткий багажник. Зараз покажу. Так, двойна підлога перша. Так, є запасне колесо, є домкрат. Все на своїх місцях. Так. Автомобіль п'ятимісний. Сидіння трансформери, тобто вони відсуваються, вони складаються і, в принципі, можна по одному зняти. Також є ось такі шторки. Бачите, яке виконання салону. Є ось такі столики. Так. Е, також є розеточка на дванадцять вольт і для підзарядки різного типу ніші. Вони тут дуже їх багато. Також є в підлозі, ось тут теж. Місткий автомобіль, досить з великим кліренсом. Так, безключовий доступ. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, є, друзі, автоскладування дзеркал. Ось як виглядає сидіння водійське, таке досить зручне. двісті двадцять три тисячі кілометрів. Зручна посадка.
Так, щиток у нас електронний, є навігаційна система, двохзонний клімат, також шестиступінчаста коробка передач, електроручник, круїз-контроль, система еко, система, також є система старт-стоп, тримання полоси, мультикермо. Ну і, друзі, звичайно, що обзор. Тобто досить все велике, зручно і все досить світло. Дзеркало з автозатемненням. Система старт-стоп. Так, зараз обійду, покажу. Досить цікаво, знаєте, ось тут, бачите, приложили палець і зразу хоп, виїхала бардачок. Так, сімнадцятий, сімнадцятий, він код, друзі, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизель. Так, два ключика, досить зручний підлокітник, він має досить такий цікавий функціонал, можна ось тут щось нішу положити, можна, е, так, ось тут. Є також для підзарядки. І, звичайно, що можна ось для підстаканників відсувати. Ну, досить зручно, в принципі, виглядає. Сьогодні проїхався на цьому автомобілі. В принципі, е, класна автівка, дуже класна автівка і е, хороша ціка-, цікава посадка. Що незвичне? Незвичне, звичайно, друзі, ось ця, бачите, ось таку рамку. Тобто вона не є якась пологиста. Ну і, звичайно, ось тут скло теж таке. Ну, це Рено. Так, а так, сидиш комфортно, високо, все бачиш. Ну і, друзі, хочу вам зараз показати, який кліренс цього автомобіля. А він досить і досить великий. Так. Бачите, він досить великий. Ну, треба вставити автомобіль з, з боку, щоб ви мали розуміння, як саме виглядає. Бачите, лед. Задня оптика теж ледована і досить такий, такий, знаєте, ну, дизайн, я би сказав, десять з десяти. Дуже стильно, класно цей значок виглядає. До речі, хто шукає сімейний автомобіль, вмісткий автомобіль, Можете в цю сторону Renault Scenic, в принципі, поглянути. Якщо вас цікавлять автомобілі, значить, це переважно ВАГ групи, ми продаємо на нашому сайті автотрейд крапка карс крапка ю а. Ось на цьому сайті ви можете знайти автомобілі, які продаються в нас. Ось, бачите, стильний автомобіль, тринадцять тисяч доларів. І, друзі, автівка не фарбована, почистимо, помиємо, як кажуть, все підготуємо, як належиться. І не пишіть, що це дорого, бо це найнижча, друзі, ціна в Україні. В цій комплектації це точно і взагалі зі сценіків. Це ціна, будемо так казати, трошки дорожча, ніж Renault Megane четвертого покоління. Якось так. Від вас, друзі, вподобайка. Всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.